Що, красуне, покатаємося з вітерцем? Ні, не можу. Остеохондроз. То, може, скупаємося в річці? Ні, не можу. Ревматизм. То давай у лазні попаримося. Ні, не можу. Серце коле. Ну а що ж ти така хвора, мені очима стріляєш? Так це косоокість у мене. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Дружина вранці до чоловіка. Ти вчора напився. Угу, я це добряче відчуваю сьогодні. Буде скандал? Не буде. Вчора був. Так. Перекажи коротко, а то я не дуже пам'ятаю. Я на тебе кричала. Так. А я що? А ти курив, слухав мовчки, а потім і кажеш: Люба, я вдруге одружений і, судячи з твоєї манери розмови, відчуваю не востаннє. А ти що? А що я? Закрила рот. Радісний онук прибігає до бабусі з новиною. Бабусю, ти уявляєш, тато мені купив нарешті бездротові навушники. Ой, онучку, теж мені здивував. Я он ще бездротові праски пам'ятаю. Телефонує чоловік диспетчеру таксі й обурюється. Що за неподобство? Я замовив таксі, щоб вчасно встигнути на літак. Ви обіцяли, але машина так і не прийшла. Диспетчер вибачається. Дуже шкода, але ми не змогли знайти вільну машину. Ми швидко виправимо нашу помилку. Ви не приймайте це так близько до серця. За нинішніх часів літак навряд чи вилетить точно за розкладом. А вже ж, сьогодні вранці цей літак не вилетить за розкладом. Я ж пілот.